Джентльмени, ласкаво просимо до бійцівського клубу. Перше правило бійцівського клубу – нікому не розказувати про бійцівський клуб. Друге правило бійцівського клубу – нікому не розказувати про бійцівський клуб. Третє правило бійцівського клубу – якщо один з учасників ослабне і попросить зупинити бій, бій зупиняється. Четверте правило бійцівського клубу – у двобої сходяться лише двоє учасників. П'яте правило бійцівського клубу – бої йдуть один за одним, не всі одразу. Шосте правило – битися босоніж і без сорочок. Сьоме правило – бої тривають стільки, скільки буде треба. І останнє восьме правило – новачки мають битися у свій перший вечір у клубі.